Доброго дня, шановні мотоциклісти та всі небайдужі до двохколісної техніки, хлопці та дівчата. Моє ім'я Олексій, поряд зі мною Нікіта Цикаленко, це тренер з Hard Enduro, школа Extreme Wheels.
Всім привіт!
Сьогодні ми знімаємо для вас тест-драйв та огляд на новенький повітряний KOVI Lite триста F. По-перше, це буде огляд порівняння з його попередником, бестселером минулих років KOVI Lite двісті п'ятдесят. По-друге, це буде огляд у дещо жорсткіших умовах, аніж зазвичай використовується цей мотоцикл, а використовується він як універсальний моцик для бездоріжжя.
А продемонструємо саме його можливості як е, перший мотоцикл у дисципліні Hard Enduro.
Перед тим, як ми почнемо тест-драйв, Нікіт, розкажи трошки про ці байки, це байки з твоєї школи, чим вони відрізняються?
Цей мотоцикл я придбав у двадцять першому році. Спочатку він був моїм особистим, а з часом, з відкриттям школи, я почав його використовувати і для навчання моїх підопічних.
Скажи, який наразі пробіг у ньому?
Наразі в ньому більш як півтори тисячі мотогодин.
Ці цифри, мабуть, нічого не скажуть для звичайних людей, але ті, хто їздить мотокрос чи хард-ендуро, використовують оффроуд техніку саме за спортивним призначенням. Я думаю, чудово знають, що мотоцикл тисяча плюс мотогодин – це сурове випробування для будь-якої техніки. А скажи, будь ласка, по відмінностям, давай почнемо, мабуть, з двигуна, чим вони по своєму серцю відрізняються?
В першу чергу змінили головку блоку циліндрів, і вона стала чотириклапанною. Через це в нас поздовжилася полка крутного моменту, і мотоцикл став набагато краще їхати затяжні гірки.
Трошки збільшили кубатуру. Скажи, будь ласка, чи вплинуло це гарним чином?
Так, звісно, завдяки цьому стало значно приємніше долати і колоди, різкі підйоми та робити перестановки.
Також я хотів би зазначити по двигуну, що з'явився кікстартер. Є загалом тенденція, що багато виробників і багато моделей позбуваються кікстартеру. Но так як KOVI Lite – це модель початкового рівня, і дуже часто їх купують саме мотошколи і купують прокати, а для них це принципова позиція, щоб кікстартер був. На цю модель він навпаки повернувся. Тобто десь він зникає, на KOVI Lite він з'являється.
Окрім двигуна, ще є невеличкі зміни у нас по рамі, по підвісці, по ергономіки. Скажи, Нікіт, твою думку стосовно цих змін.
Нинішня рама стала дуже схожа на актуальні ка те еми. Зменшився центр ваги, завдяки чому стало значно приємніше керувати мотоциклом, і він взагалом відчувається значно легшим.
У минулих поколінь часто були нарікання на роботу заднього аморта. Зараз його переналаштували. Скажи, чи це відчувається?
Так, це відчувається, і він став значно комфортніше себе вести на дрібних нерівностях. І взагалом став більш схожий на амортизатор від прошки.
Нікіт, рухаємось далі. Скажи, підвіска, вона не сильно змінилася, але є деякі покращення, що ти відмітив для себе.
Вилка стала трошки більш жорсткішою, але з'явилися окремі регулювання стиснення та відбою. Через це з нею значно приємніше працювати.
Перед тим, як ми поїдемо, також хотів би задати кілька питань Нікіті, що саме він модернізує в своїх мотоциклах перед тим, як він використовує їх саме у своїй дисципліні.
В першу чергу нам потрібно знизити тиск у задньому колесі. Це додасть нам додаткового зчеплення з покриттям. Є два рішення, на мою думку, які має, мають місце бути для дисципліни hard enduro у нашому регіоні. Перший – це до, до встановлення другого буксатора і встановлення товстої камери чотири міліметри. Або більш коштовний, але більш якісний – це встановлення тюблесу.
Тюбліс – це система, де є одночасно і камера, і безкамерка, тому ми на ободі колеса можемо бачити два соска. І якраз камера дозволяє притиснути гуму до обода, щоб вона не розболтувалася, а безкамерну частину можна отравити вплоть до нульового тиску.
Наступним важливим елементом являються ріжки. Так як мотоцикл переживає дуже багато падінь у нашій дисципліні, те, що ріжки на стокових кріпленнях, неважливо, це будуть ка те емні чи китайські, вони будуть прогортатися. Ріжками ми цього ефекту позбуваємося.
Тобто є бюджетний варіант докупити просто ріжки, вони коштують, там, якщо самі бюджетні, то до тисячі гривень і поставити їх на стоковий захист. Або можна поміняти весь цей вузол у зборі на більш міцний, і це буде дуже круто. І останнє, мабуть, із модернізації – це передаточне число. От чим передаточні числа відрізняються для хард-ендуро від стокових?
Саме так, на своїх мотоциклах я передаточні числа зміщую саме до крутного моменту, встановлюючи комбінацію зірок дванадцять п'ятдесят два.
Але тут вже збільшили задню зірку в порівнянні з попередньою моделлю з сорок шостої на сорок восьму. І лише до встановлення дванадцятої зірки вже дає значне покращення поведінки мотору.
Вибор зірочок – це дуже часте питання у різних ендуро-спільнотах у соцмережах. Тому я відповім на це питання таким чином. Якщо у вас універсальне використання мотоцикла або крос-кантрі, можна залишати стокові зірки. Але якщо ви хочете впевнено їхати хард-ендуро, то передню зірочку на цих мотоциклах треба зменшувати, а задню треба збільшувати.
Dreaming at the airport. I wanna fly with you. Dreaming at the airport. Fly with you. I wanna fly with you.
Наприкінці відео попрошу Нікіту дати пораду починаючим ендуро-райдерам.
Чим вищі ваші навики, тим більше задоволення.
Посилання на школу Extreme Wheels у описанні під цим відео. Підписуйтесь на Нікітоса, приходьте до нього на тренування. Такого мотоцикла, як Kovi Lite, вистачить за очі, щоб суттєво початківцю прокачати свої навики керування мотоциклом. Тому купуйте наші мотики, приїжджайте на тренування, все буде ендуро. І, мабуть, останнє питання, котре треба підняти по модернізації мотоциклів для використання у хард-ендуро. Скажи саме на повітряну лайтушку, які захисти радіатору ти ставиш? Це жарт був.